Молитви за хворих. Владико, Вседержителю і святий Царю, що всіх караєш, але не нищиш, зміцнюєш підупалих і підносиш повалених, печалі життя людського розвіюєш. Молимось тобі, Боже наш, раба Твого хворого, відвідай милістю Твоєю, прости йому всякий гріх вільний чи невільний. Так, Господи, Твою цілющу силу з неба зішли, торкнися тіла, погаси гарячку, вгамуй страждання і всяку таємну неміч. Будь лікарем рабові Твоєму, підніми його з постелі недуги і від ложа болю цілим і здоровим. Дай йому бути церкві Твоїй послушним і волі Твоєї виконавцем, бо Тобі належить милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо. Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, премилосердний Боже, Отче, Сине і Святий Душе, що Тобі в нероздільній Тройці поклоняємось і Тебе славимо. Зглянься милостиво на раба Твого, недужого, відпусти йому всі провини його, подай йому зцілення від хвороби, поверни йому здоров'я і сили тілесні, подай йому довге і щасливе життя, земні й духовні твої блага, щоб він разом з нами приносив подячні молитви Тобі, всещедрому Богу і Творцеві нашому. Пресвята Богородице, всесильним заступництвом Твоїм допоможи мені ублагати Сина Твого Бога нашого, за зцілення раба Божого. Усі святі й ангели Господні, моліте Бога за недужого раба Його. Амінь. Лікарю душі і тіл наших, джерело життя нашого, Христе Ісусе, Господи і Спасителю наш, споглянь милосердним оком на раба Твого в тяжкій недузі, прихились до наших слізних благань, перстом милосердя Твого доторкнись до немічного тіла хворого брата нашого, вгаси вогонь тіла його, зменшивши біль недуги його, поверни здоров'я йому, піднеси його з постелі немочі, продовж дні життя його, щоб на землі він послужив Тобі, ходив по стежках заповідей Твоїх та удостоївся Твого небесного царства, і разом зі святими славив Тебе, Бога милостивого, з Отцем і Духом на віки віків. Амінь. За хворих також варто читати Євангеліє один, три або сорок днів. Під час операції чи важких обстежень читайте глави одну по одній, скільки стане сил. У важкий для хворого час також можна читати сімнадцяту кафизму Псалтиря, сто вісімнадцятий псалом, з молитвою «Спаси, помилуй і охорони, Господи, раба Твого, Твоєю благодаттю». Молитва до Божої Матері Всецариці від онкологічних та інших тяжких хвороб. О, пречиста Богомати Всецарице, почуй багатостраждальне зітхання наше перед чудотворною іконою Твоєю, що з Афону до нас принесена. Поглянь на дітей Твоїх, важкими хворобами обтяжених, котрі з вірою до святого Твого зображення припадають. Як птах покриває крилами пташенят своїх, так і Ти нині, Вседіво, покрий нас покровом крил Твоїх, захисти чесним Твоїм омофором.
Там, де немає надії, безсумнівною надією будь, там, де люті скорботи панують, терпінням і полегшенням явися, там, де морок відчаю в душу вселився, хай засяє світло божества. Малодушних утіш, немічних укріпи, для зачерствілих серцем пом'якшення і просвічення даруй, зціли хворих людей твоїх, о всецариця милостива. Розум і руки їх, що лікують нас, благослови, щоб послужили вони знаряддям всемогутнього Христа, Спаса нашого. Як живі і сущі з нами молимося перед іконою Твоєю, владичице, простягни руки Твої повні зцілень, радосте скорботних, у печалях утіхо, щоб чудотворну допомогу скоро отримавши, прославляли животворчу і нероздільну Троїцю, Отця, Сина і Святого Духа, на віки віків. Амінь. Молитва до святого великомученика Пантелеймона. О преславний цілителю, великомучениче Пантелеймоне, глянь милостивим оком на людей, що перед твоєю чесною іконою моляться щиро і просять тебе помічі і заступництва. Донеси до Господа Бога нашого щирі наші молитви і вимоли гріхів наших прощення. Ми бо через беззаконня наші не сміємо очей підвести на висоту небесну, ані піднести голос моління до неприступної слави Божої. Ти ж прийняв від Христа Спаса благодать недуги відганяти, немочі зцілювати. Тож просимо тебе, не відкинь нас негідних, що приходимо до тебе, і благаємо. Будь нам утіхою в печалях, зціли при люті недуги наші. Вимолив Бога всім нам те, що для спасіння потрібне, щоб молитвам твоїм благодаті, милість отримавши, прославляли ми всякого добра скарбницю і дарів подателя Бога у Тройці Пресвятій єдиного, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Амінь. Часто слід також звертатися до могутніх наших благодійників, святих, чиє ім'я носять наші рідні, святих архангелів Михаїла та Рафаїла Цілителя, великомучениці Варвари та інших святих, благаючи їхньої допомоги або молитви. Дякуємо щиро за те, що молитеся разом з нами. Нехай Господь пошле благословіння на вас та ваші родини. Підпишіться на канал та пишіть у коментарях імена людей для взаємної молитви.